Мене звати Калістрат Адольфович, та я їду собі десь за Мукачево, та я далекобійник. Ми живемо на дуже дивній планеті, у якій немає Житомира. І мені важко повірити, що ми єдині засранці на увесь всесвіт. Є прихований світ, у якому живе антична погань і бухає. Ви засрали туалет, але тільки випили кави. Це магія, темна магія. Вони називаються Малим Житомиром. Там, кажуть, київляні понаїхали, буде махач. Це місце, де великі проблеми очікують на Калістрата. Хто? Калістрат Адольфович! Калістрат, Калістрат, Калістрат! Вони казали йому, іди до пекла, тільки ворухнися, Джекі Чан. Але він якраз туди й прямує. Хто-небудь, і мені начхати хто, мені все пояснить. Оте то сре. Великі неприємності у маленькому Житомирі. А як ти нас звільниш? Я й гадки не маю. Це на вигляд мені 158, а мені всього 32, я просто багато працюю. Від творців «Стальної бороди» та «Кобзи». Моя доля залежить від твоїх вправних рук, та я усе запісюрю. Куди б самурай не пішов, усюди буде шлях. О боже, ти що, їв пельмені? Брутальний махач посилок з Аліекспрес. Це буде до біса веселе роз'єбінго. 1, 2, 3. Гадаю, там пастка. Повна концентрація. Клятий запобіжник. Вогонь, бля. То ти готовий, Калістрат? Та я народився бути готовим. Навіщо махатись, якщо можна постріляти? Наваляєм там, Калістрат. Калістрат Альбертович усіх врятує. Я по понеділкам не п'ю. Від творців житомирських носків. Альберт Калістратович та Євгеній Коврик. Велике роз'єбінго у малому Житомирі. Опілля робить дива. Підпишись, будь ласка. Хоч куди-небудь. Хоч газету собі випиши. Якщо тобі сподобалось, будь ласка, постав лайк.